Дійсно, Україна стала сьогодні справді аграрною державою, і аграрний бізнес, він сьогодні займає дуже важливу роль в економіці країни. Практично 40% всієї експортної виручки, це дуже важливо, надходить на сьогоднішній день від аграрного сектору. І дуже важливо сказати, що Україна для себе вже практично визначилася в тих експортних товарах, і нам дуже важливо завойовувати якісь ринки, дуже важко завойовувати ринки переробки. Ми для себе визначили, що наші переваги – це в першу чергу соняшникова олія і соняшник, і тому це сьогодні головна культура. Наші переваги – це зернові, і в першу чергу за рахунок їхньої вартості. Ми себе знаходимо на сьогоднішній день можливість експорту виробництва курятини і продуктів її переробки. Також важливо сказати, що з країнами, куди Україна експортує товари, також на сьогоднішній день сформувалося, що переважно це країни Азії, тому що саме там існує дефіцит зернових і в тваринницькій продукції, яку ми туди експортуємо. Країни ЄС, вони в першу чергу потребують від нас продуктів масложирової промисловості. Ми традиційно приймаємо участь в експорті з Африки. Якщо говорити про країни ЄС, той ринок, який є найбільш маржинальним і цікавий, про який ми сьогодні говоримо, то експорт поступово в грошовому виразу в країни ЄС збільшується. І тут дуже важливо відмітити, що це як наслідок тих реформ, які здійснюються в державі, як наслідок підвищення якості продукції сільського господарства, те, що у нас відбувається. І якщо вже повернутися до структури, то от ми бачимо на цьому слайді, що практично 27% площ займає соняшник і близько 28% займають зернові. І розподіл по регіонам, він приблизно такий складає. Десь більше, десь менше, але переважно це 50 на 50 зернові і олійні культури. Оце на сьогоднішній день наші головні товари, про які ми говоримо сьогодні про розвиток. Про наш досвід, як Украгрокома, то ми в період 2012-2013 року інвестували близько 80 мільйонів доларів різними інструментами в розвиток. Ми тоді зайняли справді два напрямки, найбільш для нас на той час цікаві. Один напрямок – це тваринництво, інший напрямок – це рослинництво, логістика, зернових. І з досвідом цих інвестицій ми можемо говорити, що до сьогоднішнього дня тваринство воно було менш маржинальним, ніж логістика і зернові. Найбільш бистріша віддача коштів і повернення інвестицій вони були з боку зернової логістики. Але з ходом часу, коли тваринницька галузь в Україні поступово скорочувалась, коли Україна практично промислове молоко зменшила до мінімуму, на сьогоднішній день ціни на молочну продукцію вони суттєво зростають і повертаються до свого попереднього рівня, до рівня 40 центів, 50 центів за літр молока. І ця продукція поступово стає знову-таки цікавою для інвестицій і рентабельності. Дуже важливо сказати, що практично неможливо збудувати ефективне сільське господарство без цього традиційного симбіозу тваринництва і зернових. Тому що це і родючість ґрунтів, це і додаткова конверсія корму, це і створення додаткової вартості з одного гектару. Тому, знаходячись в тій частині, що Україна практично імпортує всі складові поживних речовин для рослинництва, це і фосфор, і калій, які являються в дефіциті, наявність тваринництва в економіці воно досить важливо. Украгроком завдяки цьому проекту близько 5 тисяч гектарів знаходиться практично органічне виробництво без використання мінеральних добрив. І також один із наших успішних проєктів – це Світловодський річковий термінал, про який сьогодні говорив Сергій Анатолійович, який відкрив в Кіровоградській області можливість експортувати свою продукцію річковим транспортом. Це найбільш на сьогоднішній день потужний, найпотужніший річковий термінал на Дніпрі. Це справді експортна артерія. Єдине, от з досвіду, про що ми сьогодні можемо говорити, про те, що при наявності такого потужного експортного коридору залишається складність логістики. Складність з наявністю річкового транспорту, з можливістю використовувати іноземний річковий транспорт для відвантаження з внутрішніх вод України. І це вже питання до інфраструктури, до законодавчої бази, до подальших кроків інвестицій. Тому на сьогоднішній день «Украгроком» залишається зацікавленим в інвестиції розвитку річкового терміналу, в придбанні Придбанні барж і буксирів для загрузки терміналу, тому що це на сьогоднішній день на ряду із зерновозами, про що ми сьогодні говорили, найбільш вузька складова розвитку експорту, розвитку зернових. Якщо говорити про подальші плани і сьогоднішню ситуацію, то і говорити про інвестиції, то ми повинні сказати, що для успішних інвестицій потрібна стабільність, рівні умови і вартість, і можливість повернути ці інвестиції. Якщо з точки зору стабільності, кожного року змінюється податкове законодавство, кожного року змінюються якісь умови. Із позитивних факторів можна сказати про те, що практично на сьогоднішній день наведений лад в поверненні ПДВ. Всі ті зернотрейдери, всі ті сільхозвиробники, які мали досвід експорту за останні півроку, вони можуть позитивно оцінити роботу влади в швидкості повернення ПДВ. Це досить важливий сигнал. Але якщо ми говоримо, що для рослинництва це плюс, тому що на сьогоднішній день продукція, по суті, має преміальну складову, то для тваринницької продукції це досить складна ситуація, якщо буде податкове навантаження, тому що вона, по суті, не є експортним товаром. Друге, те, що стосується стабільності, це ринок землі. Ну, справді, можливо і важливо відкривати і робити більш привабливим для інвесторів. Але, на мою думку, ми сьогодні говорили, і Тарас Вікторович говорив про те, що як найвищий це рівень держави, найвищий кредитний рейтинг – це кредитний рейтинг держави. Якщо у України як держави кредитний рейтинг невисокий, то навіть відкривши ринок землі, давши можливість продавати цю землю, чи гарантуємо ми, що справді прийдуть інвестиції? І яким чином? От сьогодні відкривається ринок. І що тоді буде відбуватися? Інвестор буде бігати по селам і скуповувати по 5-10 гектарів? Ну, звісно, справжній потужний інвестор, він зацікавлений в придбанні господарств комплексних, великих, для яких іще питання, яким чином вони зможуть отримати у власність цю землю. Якщо є бажання спробувати, то є гарний приклад – державні землі, землі університетів, інститутів, конярство і інші землі. Давайте спробуємо як залучення інвестицій, в першу чергу, в ці державні землі з найвищою рентабельністю, з найвищою вартістю. Ми вже котрий рік продаємо Одеський припортовий завод. І результату до цього часу ми не маємо. Давайте спробуємо ще продати і якесь державне підприємство з 3, 4, 5 тисяч гектарів. Подивимося, яка буде на нього вартість, отримуємо від цього зиск, а потім вже будемо переходити до людей, будемо переходити до господарства. Тому що, якщо говорити про інвестиції, вони на сьогоднішній день існують. Але, на жаль, чи на щастя, ці інвестиції переважно внутрішні. Про що я говорю? І ще 2-3 роки назад орендна ставка за 1 гектар складала 3% від оціночної вартості. На сьогоднішній день 6, 8. Існують навіть такі останні конкурси в Кіровоградській області, 23% останній конкурс закінчиться орендна ставка. Практично на рівні нульової рентабельності виробництва. Це внутрішній інвестор, який інвестує в українську землю, який підвищує орендну плату. Ці кошти отримують пайщики, ці кошти отримують орендодавці, ці землі. Але це створює певну ситуацію нестабільності, тому що відбувається постійна зміна власників, відбувається складна конкуренція. Тому потрібно, на мій погляд, зробити цей процес більш прозорим, керованим, встановити якісь певні рамки стосовно рівня чи способу укладення договорів оренди. Знову ж таки, якщо ми повертаємося, значна кількість земель на сьогоднішній день знаходиться поза обліком. Присадибні ділянки, на яких на сьогоднішній день, наприклад, орендна ставка складає 0,2-1%, ну, державне мито за землю. А на цих землях також вирощується промислова продукція, і кукурудза, і соняшник, яка точно так же реалізується. І це також значний потенціал. Тому якщо говорити про потенціал площ, то в першу чергу я б говорив про те, що на сьогодні недооцінено, ніж про те, що вже фактично працює. І стосовно вартості коштів, я не розумію економіки, коли у нас ставка Національного банку облікова складає 15%, а кредитна 24%. 9% – це різниця між чим і чим. Це ризики банку, це заробіток банку. Для мене не зрозуміла ця різниця. Тому, якщо держава отримує кредити, то чому ці кредити не направити в найбільш рентабельну, як ми показали, найбільш ефективну галузь сільське господарство, яка практично за один рік обігу коштів повертає їх у вигляді валюти, так як ми показали, 40% надходження забезпечує сільського господарства. Давайте здешевшимо кредитні ставки, дамо можливість підприємствам справді розвиватися. Тому що, на мій погляд, ми за рахунок сільського господарства, те, що говорить Тарас Вікторович, не створимо робочих місць. На сьогоднішній день, і правильно Тарас говорив про те, що ми конкуруємо з Бразилією, конкуруємо з Росією, з Аргентиною, там, де продуктивність одного працівника складає $500.
15 тисяч доларів, вибачаюсь. Продуктивність українського працівника на сьогоднішній день складає 10 тисяч доларів. Це, відповідно, наші врожайності нижчі, наша забезпеченість технікою нижчі, наші технології бідніші. Нам потрібно розвивати машинобудування і бажано своє, і бажано з певною підтримкою. Діяльність Украгролізинга, вона сконцентрована на чому? На торгівлі, по суті, білоруськими тракторами, які збираються в Україні. Але ж у нас є наші заводи, які, можливо, ми повинні розвивати і позиціонувати для подальших інвестицій. І наостанок хотів ще сказати пару трохи слів про ризики, які існують на сьогоднішній день. Мені здається, що наша країна, ну, держава наша, Україна, вона занадто зараз стала аграрною. І практично завдяки тому, що відсутні такі інструменти роботи, як аграрний фонд, як діяльність якого зведена до мінімуму, відсутня державна підтримка аграрного сектору. Ми зараз на 40% експорту залежимо від успішного чи неуспішного врожаю. І ми знаємо, що вся Україна знаходиться практично в зоні ризикового землекористування. І у нас з періодичністю раз в 5 чи в 12 років, в залежності від регіону, повторюються певні кліматичні зміни. І по сьогоднішній день при відсутності страхування, аграрного фонду, державної підтримки достатньо одного, не дай Боже, кліматичного колапсу, і вся та галузь, на якій, по суті, наполовину сьогодні лежить експорт України, вона ляже. І тоді і для бюджету, і для промисловості, і для країни в цілому буде досить складна ситуація. Яким чином на сьогоднішній день держава може забезпечити або покрити ці ризики? Я вбачаю про те, що це повинно бути в першу чергу чи обов'язкове, чи якимось чином стимулююче страхування, яке, по суті, сьогодні не працює. І тут вимальовується на сьогоднішній день коротка стратегія. Перше – це створення однакових рівноцінних умов праці, про те, щоб залізниця, в якій відверто занижені ставки в порівнянні з іншими конкурентами в Бразилії чи в Аргентині, або підняла свої ставки, відповідно отримала часть доходу аграріїв і направила ці кошти на збільшення свого парку, або якщо не може збільшити ставки, то тоді приватизація залізниці, приватизація державних підприємств, земельних, залучення інвестицій. За рахунок цих інвестицій створення Чи той аграрний банк, який зараз ліквідується, або через державні банки, які по суті існують, Укрексім, Ощад, Укргаз, пільгове кредитування аграріїв на інвестиційні проекти. І за рахунок цих інвестицій створення нових робочих місць, переоснащення сільського господарства. Так я бачу на сьогоднішній день коротку стратегію. І знову ж таки за рахунок реалізації державних підприємств буде створюватися конкуренція, яка буде змушувати шукати нові технології, підвищувати заробітну платню і здійснювати інвестиції в регіональну економіку. От таке моє бачення сьогоднішньої ситуації, воно досить непросте з певними ризиками, але за рахунок правильних згоджених дій дійсно Україна має значний потенціал, дійсно його потрібно цей час використати, тому що на сьогоднішній день, от в мене також був невеличкий аналіз, собівартість, верніше рентабельність виробництва кукурудзи і сої навіть в Сполучених Штатах, світовий лідер, вона знаходиться близько до нуля. І за рахунок цих держав, вони, якщо далі будуть ціни знижуватися, а на сьогоднішній день ціни на сільськогосподарську продукцію знаходяться практично на п'ятирічному мінімумі, то вже буде зрозуміло, що Україна буде переходити також в рівень збитків. І як буде далі розвиватися сільське господарство, чи буде воно таким ж ефективним, це ще велике питання. Чи зможе воно конкурувати з тими державами, які за рахунок своїх бюджетів можуть підтримувати своїх сільхозвиробників. Тому зміни вони потрібні, певна підтримка потрібна, є внутрішній потенціал, при злагоджених діях, я сподіваюся, він буде використаний. Дякую за увагу.
Дякую, Павло Дмитровичу. Будь ласка, запитання.
Добрый день. Меня зовут Юрий Скачко, компания «Вирная страна». Павел Дмитриевич, такой вопрос. Какой, по вашим оценкам, размер инвестиций сделала группа «Украгроком» за 16 лет существования? И второй вопрос. Какие вы считаете основные 3-5 проблем, решение которых позволит сделать украинскому аграрному бизнесу существенный шаг в развитии? Как вы считаете?
Дякую, Юрій.
За 16 років своєї діяльності «Украгроком» інвестував близько 120 мільйонів доларів в українську економіку і інфраструктуру. За цей час було реконструйовано 2 елеватора і 3 збудовано злівного майданчика, було придбано значна кількість техніки. Один із прикладів інвестицій, ви бачите, Світловодський річковий термінал. Інвестиції тільки в цей річковий термінал склали близько 30 мільйонів доларів. А стосовно кроків, які трьох там, чи п'яти, які потрібно вирішити, дуже важко оцінити перший, другий, третій, тому що сільське господарство, воно має різні галузі: рослинництво, тваринництво, переробка. Те, що я вважаю, це, я говорив, перше, що потрібно забезпечити, це стабільність, встановити певні умови. Я бачу ефективність в збільшенні податкового пресингу, тому що на сьогоднішній день відверто всі бюджети місцевих рівнів, вони перевиконані, плани їх. І в першу чергу це за рахунок сільського господарства, за рахунок збільшення доходів від оренди землі, від податку з фізичних осіб. Але хотілося, щоб все-таки ці норми не змінювалися кожного разу, а були встановлені. Це перше, що хотілося б отримати. Друге, це, звісно, фінансування і кредитування економіки, тому що на сьогоднішній день з свого досвіду, зустрічаючись з керівником одного з іноземних банків, задаючи йому питання, а чому ви йдете з України? Це один з найбільших європейських банків, один із лідерів. Він говорить, та тому що тут є такі негативні приклади, це, до речі, з приводу інвестицій. Так? Ми знаємо декілька сільхозкорпорацій, які дозволили собі дефолти і непорядно повелися з банками, банки не змогли утримати майно, відповідно, після цього в них є певна недовіра до України, навіть у того самого Райфайзена і у інших. І після цього говорити про те, що вони з радістю прийдуть і будуть інвестувати, навіть коли земля тут буде продаватися, він собі задасть питання, да, а як я потім її заберу? І такого механізму немає. Тому створення клімату для стабільного в оподаткуванні, створення можливостей для залучення інвестицій і їх захисту в першу чергу, вартість цього кредитування. Я вважаю, що в Україні є внутрішні джерела. Це інвестиції, це другий чинник. І третій чинник – це інфраструктура. Ми знаємо і розуміємо, що на сьогоднішній день Україна історично була готова до врожаю 50 мільйонів тонн.
А якщо ми говоримо про потенціал, про конкуренцію збільшення, ні логістично, можливо, тільки за рахунок тих портів, які за останнім часом кожного року з'являються за рахунок приватних інвестицій, будуються. Але до портів з обмеженнями по дорогах. Ми ремонтуємо дороги, дуже приємно, але ж ми їх ремонтуємо, ми їх не реконструюємо, ми їх не робимо більш потужними, які можуть перевозити не 20 тонн вантажу, а 40. І знову ж таки, ми якщо ремонтуємо дороги, то чомусь переважно на Київ, а на Миколаїв, на Одесу, на Херсон ці дороги якби поки що не ремонтуються. Тому інфраструктура – це третє. Стабільність, інвестиції, інфраструктура. Дякую. Дякую за запитання.
Дякую. Ще є запитання? Давайте подякуємо Павлу. А є запитання, вибачаюсь.
Я прошу пробачення, Павло Дмитрович, Мельник Валентин, Бобринець. Попереду пан Тарас сказав, що до 2022 року країни Латинської Америки мають надзвичайно потужний, скажімо, ну, вони надзвичайно потужно вискочать уперед і вдвічі там збільшать своє виробництво продукції сільського господарства. В цій ситуації як планують наші сільгоспкомпанії, наші передові сільгоспкомпанії, у них є перспектива, по-перше, це як ми будемо далі працювати?
Дякую за запитання. Наша стратегія дешевша. Більше – це не значить дешевше. Є певна економічна точка беззбитковості. На сьогоднішній день потрібно сказати, що в Україні найдешевша в світі кукурудза, найдешевша в світі пшениця. І саме за рахунок цього ми виживаємо. Але давайте відверто зізнаємося, за рахунок чого? За рахунок доходів наших громадян. 150 доларів середня заробітна платня в Україні, 200. При тому, що середня заробітна платня в Бразилії 500. І там навіть немає кому працювати. Тому ми вважаємо, що на сьогоднішній день технології знаходяться на тому рівні максимуму, на якому вони дозволяють досягати поточних врожаїв. Наступний крок, він можливий тільки при якихось інноваціях, тому що ГМО вже придумали, ноутіл придумали, там рядкове внесення стріптіл, рядкове внесення добрив придумали, стимулятори росту придумали. На сьогоднішній день таких суттєвих чинників, які так зросла урожайність, їх немає. В Україні всі відомі, єдине, що в Україні заборонено ГМО. Це наш мінус, але і наш плюс. Тому що за рахунок цього ми привабливі для всіх тих країн, які неприйнятне використання ГМО з точки зору харчування. В першу чергу Європейський Союз. І Китай не виключення. Ми маємо суттєву конкурентну перевагу. Як ми збираємося конкурувати? Я вважаю, що перше, це ми повинні більш раціонально використовувати воду, яка у нас є, ті в нас, які були зрошувані системи. Ми повинні більш уважно ставитися до технологій раціонального внесення мінеральних добрив, коли в рядок, точно в лінію, за рахунок використання GPS, це другий момент. І третій, звісно, ми будемо конкурувати ціною, поки що ціною. Але якщо інвестиції справді будуть, то Україна має потенціал збільшити і кількість. За рахунок збільшення кількості ми знову станемо дешевшими. Поки ми будемо дешевші, ми будемо цікаві для всіх. Як тільки ми станемо дорожчі, в нас немає переваги, по суті. Дякую за запитання.